Ще гріє сонце, ще туман в яру, ще золотиться ранок на причілку, та вже жучок ховається в кору, та вже горіхом манить осінь білку, все дозріває прямо на очах, в етері кожне дерево наживо, трава блищить, як рідкісна парча, і на долині після ночі сиво. Озим'я в павутині, в лободі, ще помідори скрізь по підвіконню, ще пагони петрушки молоді долають страх і губляться в осонню. І мліє осінь у мене біля ніг, вона гаряча, як зимою пічка, і ще зелений, як руном оріх, в обід палає, як пасхальна свічка. Це все вона, це осінь перші дні, а далі й більше, далі позолота, накриє хмари сиві дощові і відкриє в зиму золоті ворота.